Ранку. Сонце вже високо. Погляньте, які тучки. Особливо ось так. Так красиво зранку. А я в селі копаю картошку. Ось ми з чоловіком викопали. Тут 11 рядків. Оце не докопали так, як вона зелена ще. Ось така зелена ще вона. І вона десь через днів 3-4 вже підсохне. Тут три рядочки залишили трошки. Щось вона так була до половини, а далі суха. І ми це вже, повторюсь, 11 рядків викопали. Оце якраз середина на другій половині. І тут також зелена, а ось іде вже суха. Тут також викопали. Отут 5 рядків було. І там я вчора ще зайняла також 5 рядків. І не дійшла ще до середини, так як чоловіка треба було випроважати на автобус. А це теж також пройшла 5 рядочків. Вон туди до кінця. Так що моя задача дійти оці 5 рядків і ще 5 рядків. Получиться у мене сьогодні самій чи не получиться, так як самі треба вибирати і носити, і зносити. Ну, скажу, картошка не важна. Так що зніму друге відео і покажу, яка картопля. Так що оце таке. Тут кавуни маленькі, вони погоріли, переспіли. Я думала, вони пізні, а вони ранні. Ну, нічого. Так що таке. Так, люди добрі, скажіть, уже жара, дощів не було у нас. Ой, вже місяці 3, може. Та точно це 3 місяці не було. Що робити з морковкою? Копати можна чи не можна? Ось вона отак уже повиростала в нас. Уже бадилічко сохне в моркви. Що її копати? Підскажіть, ви копаєте, ні?
Зате гіркого перцю дуже багато. Буду варити варення з його. А солодкого в мене в цьому році мало. Буду купувати для того, щоб зварити смачнюще отаке варенячко. Ось скільки його. Так що так, огурчики ще є. Вчора піввідеречка нарвала. Капусти не буде. Так що так. Поки вгорі буду копати, а це може посохне. Так що, друзі, чоловік у Сумах на хазяйстві у місті. Курочки, курчата, перепілки. А я в селі копатиму картошку. Так що так. Все, друзі, до вечора. Всім пока-пока.